Солечко, тут, 20-річчя ТСН, всіх ведучих розпитують, як ваш перший день в ефірі. Що найбільше запам'яталося? Боялася?
Я тоді навіть не могла повірити в те, що я справді от ходжу, бачу Аллу Мазур, <laughs> Наталю Мосейчук, що ми всі працюємо в одному колективі. Тобто це всі люди, ну, скажімо, на новинах, яких я росла. І тому я пам'ятаю такий момент. Першою, скажімо, моєю роботою для ТСН це була коротенька начитка, але моя мама, тоді починаючий хакер, зробила з цієї начитки цілий сюжет з графічними якимись там вкрапленнями, що ось перший.
І крутила всім сусідам.
<laughs> Я думаю, що так. <laughs> Саме так і було.
І про ваші справи сімейні. Я знаю, ви, здається, вже збудували собі будинок, входини вже були.
Ну, це не будинок, це звичайна квартира. Це насправді ми вклали весільні гроші з чоловіком, і ось вона добудувалася. Ми навіть ще там не маємо, скажімо, ані кухні, ані меблів. Просто чоловік дуже наполягав, щоб ми переїхали якомога швидше. Він хоче там все облаштувати. Він насправді був повністю автором всього, що там в цій квартирі є.
В якому стилі інтер'єр?
Скандинавський стиль, тобто все стримано в таких білих, чорних, сірих тонах стіни. І ну, мені подобається, я йому довіряю, в нього дуже гарний смак.
Дякую, Соломія.
Дякую. Для мене взагалі сьогодні просто неймовірно приємно давати, як сказати, відповіді на запитання самої Алли Мазур.